Три дні. І тому повістка, яку вони видавали мені сьогодні на завтра, не є законною, бо слідчі дії вони вже завершили. Але не зважаючи на це, я хочу ще раз і ще раз продемонструвати, що я не вони, які в дві тисячі п'ятому році бігли на всі Кайманові острова, які тільки є, для того, щоб сховатися від правосуддя, сховатися від відповідальності. Я, на відміну від вас, пане Анатолію, бігати не буду. І навіть якщо ви мене завтра незаконно затримуєте, я обов'язково прийду виключно для того, щоб ще мільйонам людей продати силу не боятися і продемонструвати, що я вас не боюсь.
На котру годину, Юлю, на котру? На дев'ять.
Так, мене, по-перше, обшукали всю мету. По-друге, описали мої особисті речі, копалися в моїй сумці, описували кожну деталь, яка там знаходиться. Намагалися забрати у мене мобільні телефони і е, інші електронні засоби спілкування, в тому числі і айпад. Виривали сумки. Я просто думаю, що це дикунство, якому колись треба покласти край.
Я би хотів сказати, що вони розпочали процедуру, вони винесли постанову про затримання, вони оголосили, що після пред'явлення обвинувачення одразу Тимошенко буде доставлена в Печерський районний суд. Вони продемонстрували постанову Печерського районного суду, копія якої у нас є, згідно з якою Печерський районний суд прийняв рішення знайти Тимошенко, нібито вона ховається, доставити її в суд для, для зміни запобіжного заходу з підписки про невиїзд на взяття під варту. Тобто вони не готувалися до цього, вони розпочали цю процедуру. І в якийсь момент, побачивши реакцію людей, вони змушені були зупинитися.
І я на останнє хочу ще раз сказати, від початку до кінця ця справа сфальшована. І коли ми сьогодні спробували запропонувати аудиторські висновки компанії Ernst енд Young, які повністю, цілком і повністю спростовують всі їх обвинувачення, ніхто на це уваги не звертав. Справа сфальшована. І тому перед законом у мене немає абсолютно ніякої провини. І я буду боротися в першу чергу за те, щоб захистити Україну і людей, а з усіма цими нападками, я думаю, що я разом з усіма вами, разом з командою, разом з громадянським суспільством впораюся. Дорогие друзья, всім дякую вам, дуже дякую.
Для мене найцінніше те, що зараз тут біля Генеральної прокуратури.
Ще хочу подякувати за, за п'ятничний ефір у Савіка. Всі мої знайомі в захваті. Юля! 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 Юля!
Вона нам найдорожча, не довірна. Дуже дякую.
Вам дякую за п'ятничний ефір у Савіка. Це був хіт. Всі мої знайомі в захваті. Дякую.
Ти власне. Ти власне.
Дай вам Боже здоров'я.
Дякую, що ви.
Банду геть! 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 Зека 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 геть! Юля! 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 Юля!
Ми з вами!
Проезд дайте, пожалуйста.
Патріоти з вами! Патріоти з вами! Патріоти з вами! Патріоти з вами! Патріоти з вами!
Дорогу! Радуйтесь,
Ми поскандалили.